Десяту добу ми тут стоїмо біля Кабінету міністрів, наметове містечко, Тарифний майдан. Вимагаємо від президенту, парламенту, уряду прийняття рішень, які дадуть можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг. Крім того, Майдан висунув додаткові вимоги – це прийняття закону про мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, про радикальне реформування прокурорської судової системи шляхом звільнення всіх прокурорів і суддів. Учора в нас відбулася зустріч представників тарифного майдану із прем'єр-міністром України, із членами уряду, із керівниками «Нафтогазу» і Нацкомісії з питань регулювання ринку енергетики і комунальних послуг. Обговорили цілий ряд питань і по деяких з них досягнули домовленостей і досягнули компромісу. Але головні питання все ж таки залишились невирішеними. Це питання збільшення обсягу газу, який по пільговій ціні щомісяця надається громадянам для споживання. Сьогодні, нагадаю, ця норма 200 кубів на місяць. Насправді це абсолютно недостатня норма, собачу будку можна обігріти тільки, а будинок ні. І люди приречені на те, щоб мерзнути в холодних квартирах або і будинках, або сплачувати космічні ціни за вартість газу. Саме тому ми наполягаємо на тому, щоб уряд прийняв рішення про збільшення обсягу газу, який надається громадянам по пільговій ціні, з 200 кубів зараз на місяць на 400 кубів газу по пільговій ціні. Крім того, уряд пообіцяв, прем'єр пообіцяв, що його фракція буде голосувати в парламенті за закон про розкриття структури формування тарифів, також за закон про формування Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг, адже нинішній склад комісії указом президента Порошенка призначений незаконно. У Порошенка немає повноважень на призначення цієї комісії. Сьогодні цією комісією керує менеджер Порошенка на прізвище Вовк, який працював на фірмі «Рошен» до призначення головою комісії. І саме сьогодні порошенківські вовки у цій комісії встановлюють драконівські тарифи і вимивають фактично з кишені громадян мільярди гривень через корупційні схеми.